Добру новину і святий. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Я вибрав вас зі світу, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався.
Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, являючи себе 11, сказав їм: ідучи по цілому світу, проголошуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогенькі улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі наші сестри-монахині, наш міністрант Володя, наші працівники, опікуни, улюблені Божі діти. Сьогоднішній день в костілі, в цілій Вселенській церкві це свято навернення святого Павла.
І ми сьогодні можемо собі усвідомити, що цей момент є дуже важливий для кожного з нас, тому що те, що ми називаємося християни, те, що ми є люди віруючі, те, що ми є віруючими в Ісуса Христа, навіть якщо це різні конфесії, так, католицька церква, православна, інше. Але те, що ми визнаємо Ісуса Христа Божим Сином, те, що ми знаємо, що таке Євангелія, що таке спільнота церкви чи спільнота Костьола, ми завдячуємо, власне, Богові за покликання святого Павла Апостола. І дуже часто теж це свято називають День покликання апостола. Так? В календарі літургійному записано, що це навернення, а часто ми теж можемо почути такі пояснення, що це момент покликання святого Павла. Чому так? Тому що покликання кожної людини, воно має момент навернення. Це не значить, що всі, кого Бог обдарував покликанням, чи батько, чи мама, чи сестра монахиня, чи священник, чи інше покликання, не значить, що це були дуже грішні люди, і Бог їх в один момент покликав до себе. Але слово навернення означає, що людина вертається до першої Божої думки. Кожного з нас Бог сотворив, дав нам життя і подумав Бог, що ми маємо в цьому житті робити, як ми маємо служити другій людині, щоб в цій людині послужити самому Богові. І коли ми постійно пригадуємо собі це, коли, наприклад, батько постійно пригадує свої завдання, коли мама пригадує, що вона повинна робити, як служити сім'ї, коли пригадує собі, чи священник, чи монахиня, до чого Бог її кличе, то вона навертається постійно до цієї першої думки, до першої причини, чому ми вибрали таке, а не інше життя. І сьогодні день навернення Павла – це є наша вдячність за те, що Ісус хотів Ісус покликати Павла. І ми чули цю історію, як було читано в першому читанні, наш брат Володимир читав нам з Діянь апостолів, що Павло був дуже віруючий єврей, фарисей, і він почув про християн, вже там трошки знав, що воно таке, Але не розумів до кінця, що це таке християнство, і думав, що вони перешкоджають людям віруючим, що придумали собі якусь релігію, і їх треба просто унічтожати, їх треба знищувати. І навіть мав документи спеціальні, які йому від правительства дали на там той час, що він має право цих людей знайти, привести там до цих правителів і навіть, садячи в тюрми, наказувати їх, так? Або теж ми знаємо, що тоді вбивали людей за такі якісь видумки релігійні. І коли святий Павел вже йшов до Дамаску, йому по дорозі являється Ісус Христос. І каже, навіщо ти мене переслідуєш? А він каже, а хто ти його? А я Ісус Христос. Ну, як я тебе переслідую, як я християн переслідую? І він каже, що це є мої послідовники, це мої учні, мої діти, і все, що ти робиш їм погане, то робиш для мене погано. І тоді святий Павел навертається, починає розуміти, що це не людська видумка, а це є насправді Божа справа, християнство. І завдяки святому Павлові ми теж сьогодні, кожен з нас, з вами, ми разом є християнами, бо ця правда про Ісуса Христа, про те, що Він як Месія прийшов, щоби спасти цілий світ, вона дійшла аж до нас, ця Євангелія. І ми сьогодні теж є люди віруючі, так? Сьогодні ми теж є охрещені, ходимо до сповіді, приймаємо святе причастя, молимося, визнаємо Ісуса Христа, визнаємо Бога в Трійці Святій Єдиного. І це християнство ми теж завдячуємо святому Павлові, бо він проголошував Божу Євангелію там, де інші апостоли не могли дійти, а він пішов до язичників, до поган, до людей, які вірили в якісь там явища, молилися до сонця, мали якісь свої релігії, незнані які, і святий Павел їх навертає на християнство. Ось, і в цьому християнстві є потім дуже гарні історії, як Бог провадить людей, своїх людей віруючих. І одним з таких багатьох, може сотнів прикладів є теж святий блаженний Едмунд Бояновський. Він засновує згромадження, хоче насамперед бути священником, потім щось йому там не виходить, по стані здоров'я теж, і з інших причин. І він засновує монастирі дівчат, жінок, які збиралися біля нього і хотіли служити так, як він, бідним, служити дітям, служити молоді, служити хворим людям, людям в потребі. І це є ефект того, Що коли люди перебувають в спільноті церкви, вони хочуть щось більше робити, щось більше допомагати. І тому дуже багато різних згромаджень повстає. І тому теж є сестри, яких ми називаємо служебнички, так, які послуговують на зразок Матінки Божої, так, послуговують другим людям. Тобто вони хочуть служити самому Ісусові Христові так, як це робила Матір Божа. Так? Вона була вибрана спосеред інших людей бути матір'ю, тому кожна сестра, вона теж є такою духовною мамою і для дітей, і для старших, і для молоді, і для всіх людей, де вони в парафіях служать. Чому? Тому що це є таке духовне супроводження. Так, хтось мусить бути, хто нас навчає про Бога, хто нас, так можна сказати, образно за руку бере і провадить по добрій дорозі, і, служачи людям, служать теж самому Господу Богові. Тому, власне, ми сьогодні можемо бачити дуже багато різних, скажімо, згромаджень, які повстають для того, щоб служити другим людям, щоб нести Ісуса Христа там, де ще про Нього не знають. Тому повстають місійні ордени, так, десь далеко священники, монахині виїжджають зі своєї країни, їдуть в другі країни, проголошують Ісуса Христа, там організовують парафії, костьоли, де люди ще не знають про Бога. Теж потім в різних ситуаціях таких життєвих, суспільних послуговують. Знаємо, що з історії костьолу теж, чи це будуть брати монаші, чи сестри монахині, мають свої садочки дитячі, школи, мають університети, так, вчать дітей, молодь, розвивається наука теж і костьола, і наука суспільна. І ми знаємо, що завдяки таким монастирям навіть є прогрес якоїсь даної країни. Так, наприклад, єзуїти в Парагваях дуже колись розвинули таку свою місію, де навчали, вчили теж дітей, виховували молодь. Так, зараз ми знаємо Папа Римський, який правлячий, скажімо, найвищий правитель на землі костьола, так, він теж належить до ордену єзуїтів. Так, і єзуїти, вони теж, власне, свого часу вже в цих згаданих Парагваях вчили все людей з нуля. Так, школи провадили, навіть вчили на полях працювати, так, тому що люди не мали техніки, не мали якогось розвитку і входили повністю теж в суспільне життя. І так багато можна різних орденів пригадувати, чи мати Тереза з Калькути, яка бачила в Албанії багато бідних, теж збирала їх, помагала, служила їм, потім збиралися інші люди, які хотіли так само служити. І так само, власне, святий блаженний Бояновський Едмунд, він хотів, щоб були люди, які можуть піти до цих самотніх, до опущених, забутих людей, до тих, за яких суспільство забуває вже, може навіть і родина. І тому ця служба є в костілі завжди на зразок Ісуса Христа. Так? Послужити тим, хто найменший, ми кажемо. Це не значить, що хтось маленький ростом, якась дитина, але найменше, хто в суспільстві означає, так? Не раз хтось каже, а ви маленька людина, що ви там можете казати, так? А людина має там 2 метри росту, так? Тобто людина, яка не є сприйнята в світі, не є сприйнята там в світі науки, чи там якихось інших фірм, чи там суспільства, то приходять такі, скажімо, люди костьола, які можуть цим людям послужити, які їх підвищують в гідності. І сьогодні ми теж звертаємо на це увагу, тому що, переживаючи ще цей час Божого народження, хоча в літургії вже період звичайний, але ми ще маємо вертеп, шопку, ще співаємо колінди. І теж хочемо ж просити Бога, щоб ми в нашому житті дозволили Богові народжуватися кожен день в нашому суспільстві, там, де ми є. Так, чи це буде дом милосердя, чи це буде парафія, чи це буде якась праця наша, чи родина, щоб ми могли дозволити Богові там прийти, народитись. Так? І це не мусить бути грудень місяць, це не мусить бути зима, це може бути кожен день в році, це може бути і жнива, але ми <coughs> хочемо зробити все, щоб Бог мав можливість прийти до другої людини. Через те, що ми молимося, через те, що ми добре комусь щось скажемо, чи з кимось зустрінемося, чи поговоримо, порозмовляємо, через це може прийти Бог до серця людини. І тому теж сьогодні, так як святий Марик написав нам в 16 розділі, коли Ісус розсилає учнів і каже, йдіть, проповідуйте всьому створінню, то теж ми знаємо, що Ісус сказав, будуть такі знаки, будете виганяти бісів, тобто там, де є якась колотнеча, сварка, будете це все розвіювати, не буде сварки, так, буде мир і злагода. Будете говорити новими мовами, тобто будете говорити так, як, наприклад, ніхто не говорить з людей, бо люди можуть говорити образливо, так? А ми можемо, як діти Костьола, як діти Божі, можемо говорити з лагідністю, з любов'ю. Говорити так, щоб другій людині було приємно це слухати, щоб Вона виліковувалась такими розмовами. І все тут, що Ісус обіцяє, сьогодні є для нас можливе. Коли ми вдивляємося в цей вертеп, в шопку, хочемо насправді дозволити Богові ще раз і ще раз народжуватися в нашому серці, в нашому житті. Тому сьогодні так приймімо це Боже Слово, стараємося жити Божим Євангелієм, стараємося зрозуміти те, що Господь, хоча мав 12 учнів, апостолів, а цих послідовників своїх мав аж 72, то Він сьогодні має кожного з нас за послідовника, так? І такі святі, власне, як блажений Едмунд, чи, наприклад, інші святі, вони завжди дають нам приклад, що можна жити з Богом, можна Богові служити, що це є по-людськи можливе. Хоча хтось каже, що багато якихось обов'язків, що це не по силу нам, але такі святі нам доказують, що є це можливе. Тому будемо старатися з них брати приклад, наслідувати їх і теж служити Господу в кожній іншій людині, яка є в потребі, яка потребує нашого часу, нашої уваги, нашого доброго слова, щоб ця людина могла бути радісна, щаслива, коли ми їм будемо розказувати про Бога, коли будемо жертвувати свій час, свої таланти для Бога і через це людей пригортати до Господа. Просімо, щоб Бог нам в цьому благословив і щоб ми вже тут на землі зробили через це такий рай, так? Тому що всі ми підемо до Бога, всі ми хочемо жити вічно в раю, але до нього треба, до цього раю приготовитись. І тут маємо на землі, скажімо, костюл, це є така тренування наша, така спроба жити в раю, жити в Божій благодаті. І коли ми тут навчимося жити з Богом, то неодмінно теж і в небі з Господом будемо жити. Дай Боже нам цієї щасливої дороги земної, щоб ми в цій мандрівці віри дійшли до вічного нашого місця перебування з Богом. Амен. Христос народився.